Друзі, нам приїхали шифенги C L, двадцять третій рік виготовлення. На широкій резині, з мостами від тридцять п'ятки. Все як було. Тільки забрали гідробак. Бачите, гідробака немає. Мінуснули разом з циліндром і доставили зовнішні циліндри, які давлять вниз, так само, як і на сороковці. Так, бачите, два штока, розподільник, виход на прицеп. Є плаваюче, вперед, назад і сюди фіксатор плаваючий. Зручно. Ціна бомба шість тисяч сімсот доларів. На широкій резині. Резина тут задня одинадцять і два на двадцять чотири, а передня сім і п'ять на шістнадцять. Широчезна. І це самий дешевий трактор на двадцять чотири кінських сили, виходить, із примусовою гідравлікою. Циліндри як піднімають, так і давлять вниз. Тож, кого цікавить дана модель, є в наявності в достатній кількості. Телефонуйте, шість тисяч сімсот доларів, доставка безкоштовна.